З яким настроєм бійці?
Бійці настрій гарний, але там, де ведуть бойові дії, на Бахмутському напрямку, там дуже запеклі бої. І наші хлопці справжні герої. І наші розвідники. І хочеться, знаєте, просто відійти від банальних слів, але якби ми могли розповісти про деталі подвигу хлопців, розвідників розвідбата, ну, волоси би дибом стали. Бо саме вони стикаються з цими обколотими вагнеровцями, саме вони їх нищать, саме вони йдуть в бій і ведуть контрнаступ по силам, що превосходять, і саме їх в першу чергу зараз я хочу привітати з Днем захисника вітчизни.
Настрій у нас взагалі супер. Що сьогодні свято, настрій. Ми тільки от все, перемога буде за нами.
Ми, по-перше, дуже вдячні Петру Олексійовичу і фонду його за дуже, дуже потрібні подарунки. Нам сьогодні привезли буржуйки, нам сьогодні привезли квадрокоптери, аутели, нам сьогодні привезли генератори, нам сьогодні привезли дуже багато таких речей, які необхідні для нашого підрозділу. 50 радіостанцій – це для нас просто шок, і ми дуже вдячні. Від всього підрозділу я хочу просто подякувати і вклонитися. Дякую, Петро Олексійович, і ваша команда за вас.
Кстати, від Петра Олексійовича в мене навіть є медаль. Він, кстати, з міста Новоград-Волинського, він починав свою президентську кампанію.
Саме на таких хлопців, до речі, хочу передати вітання Новограду, бо наші хлопці саме з Новограда. Зараз не час для політики. Зараз ми всі маємо, об'єднавшись, підтримати Збройні Сили України.
Ми на своїй землі, і ворог повинен бути розбитий. І кацап'йо, і москальйо повинно піти до себе далеко-далеко, як іде військовий корабль, тобто ви знаєте куди.
Або в нашу землю.